Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne, з вами є у нас в наявності такий холодильник. Це у нас Mercedes Sprinter 18-го року на спарці в максимальній базі на 8 європалет та з холодильною установкою Кар'єр. Весь ціленький, гарненький, без всяких зауважень, рама у нас є ціла, в оригіналі, без сторонніх втручань, має ось таку велику бокову дверку, сходинку до неї. Також має перегородку. Всі шість коліс у нас в дуже хорошому стані, все у нас тут ціленьке, гарненьке. Має сходинку для входу і ззаді. Ось перегородка. Тут вона прикріплюється на потолку. Всередині все ціленьке, гарненьке. Довжина йде у нас 4,25, ширина 2,20 і висота 2,10. Тут у нас також ціленьке, гарненьке, без всяких зауважень. Має розеточку. Він у нас іде трьохмісний, у водія є підлокітник, він у нас на круїз-контролі, на ось такій от мультимедії, клімат-контроль, кондиціонер. На автоматі також має три ключа. Салон у нас доглянутий, чистий, гарний, не затертий. По двигуну тут у нас потужний трьохлітровий дизель на 190 кінських сил та 140 кВт. Ось такий от красень із ціною 34 800. Будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!